Ну, ви вже точно бачили обкладинку цього відео, тому кажу, як є, цей планшет прямо зараз можна придбати за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І за ці гроші ви отримаєте купу компромісів, бо щоб досягнути такого доступного рівня ціни, так чи інакше виробникам потрібно зрізати якісь кути. Але цей гаджет заслуговує на вашу увагу, і прямо зараз я розповім чому. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про Oscal Pad вісімнадцять. Почнемо з комплектації, бо вона тут щедра. По-перше, планшет з коробки одразу має захисний чехол-книжку, який можна використовувати як підставку для розміщення на столі. Що більше, чехол магнітний, тому при його закритті екран планшета також гасне. Сам чехол прямо якісний, як для комплектного, то взагалі шик. На екрані вже є захисна плівка, що дуже приємно, але також в коробці Oscal ви можете знайти захисне скло. Фактично це означає, що планшет одразу після покупки готовий до активного використання, що зручно. З більш очевидних штук в коробці лежить блок живлення на вісімнадцять ват та дріт ю ес бі сі. Ще тут є сім-тул для відкриття лотка під дві фізичні сім-картки та, увага, стилус! Про просте, без електроніки всередині, має магнітний ковпачок та силіконовий кінчик, щоб не дряпати екран. Шкода лише, що на чохлі чи планшеті немає місця для збереження стилуса, тому його можна просто покласти у рюкзак. Заряджати перо не потрібно, воно просто працює. Казав же, що комплектація щедра, для навчання чи роботи прям все, що потрібно. Ну а тепер про сам пристрій. Корпус Oscal Pad вісімнадцять виготовлено з металу та пластику. Кнопки розблокування та увімкнення розташовані на правій грані. На верхній та нижній гранях розташовано чотири стереодинаміки, які видають цілком пристойний та гучний звук. Для перегляду відео на YouTube прям топчик, хоча навіть музику послухати із задоволенням можна. На задній грані є логотип Oscal та круглий блок основної камери з одним сенсором на тринадцять мегапікселів. Про камеру можу сказати лише так, її достатньо для відеодзвінків, якщо вам потрібно комусь щось показати. Загальна якість зображень взагалі не фонтан, але, як на мене, в планшеті це не те, щоб дуже важливо. Якщо вам буде потрібно щось фотографувати, ви так чи інакше зможете це зробити, але Oscal Pad вісімнадцять точно не про фотоможливості. Зображення виходять невірно експоновані, а ще губляться деталі. Що більш цікаво, так це фронтальна камера на тринадцять мегапікселів, яку тут розташували на правильній грані, тобто в альбомній орієнтації. Дуже приємна тенденція, що зараз виробники йдуть назустріч користувачам, розташовують фронтальну камеру саме так, як ви будете нею користуватися, тобто нарешті ви будете дивитися на людину в кадрі, а не кудись в бік. А от саму якість камери можу описати лише так. Вона підійде для зума, для дистанційного навчання і, враховуючи вартість девайса, взагалі добре, що так.
А от екран тут дійсно великий, цілих одинадцять дюймів. Роздільна здатність ай пі ес матриці становить тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, чого цілком достатньо для комфортного перегляду контенту. Кути огляду не фантастичні, але точно краще, ніж я очікував від цього цінового сегмента. На додаток кольори та яскравість на гідному рівні. Я б сказав, що користуватися самим екраном приємно, а загальні враження від використання позитивні. Друзі, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, разом до перемоги. А от з продуктивністю все досить неоднозначно. За неї відповідає досить бюджетне рішення Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять. Оперативної пам'яті вісім гігабайтів, але її можна розширити ще на вісім, що у сукупності логічно дає шістнадцять. Для ваших даних доступно двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованого накопичувача, але ще можна встановити microSD картку пам'яті до одного терабайта. З одного боку, для різних офісних задач та споживання контенту цього вистачає. Планшет не лагає, не гріється та впевнено виконує все, що від нього просиш. З іншого боку, це точно не ігрове рішення. Причому цікаво, що самі ігри абсолютно іграбельні, але графіка на межі картопляності. На мій погляд, це цілком нормально, адже Oscal Pad вісімнадцять – це точно не той пристрій, який ти купуєш для того, щоб грати в потужні та сучасні ігри. Я б сказав, що в цілому круто, що ви можете тут пограти в якісь вибагливі проекти. А от з офісними штуками тут все класно. В планшеті є спеціальний режим П К, який за бажанням можна активувати при підключенні клавіатури та миші. Таким чином у вас виходить майже ноутбук, який дозволить запускати деякі застосунки в окремих вікнах та зручно всім цим керувати. Але головна перевага цього пристрою, особливо в часи блекаутів, це здоровезний акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Oscal Pad вісімнадцять живе просто непристойно довго від одного заряджання. Він точно може надати цілий день активного використання, і у вас швидше за все ввечері ще залишиться заряд. Ну і тепер, коли я вам розповів про все, на що варто звернути увагу, прийшов час підбити підсумки. Oscal Pad вісімнадцять чудово підходить для головної задачі, заради якої взагалі були створені планшети, на мій погляд, це споживання контенту. От якщо ви шукали бюджетне рішення з великим акумулятором для перегляду Ютуба на кухні, це воно. Якщо вам потрібне рішення для дитини у школу чи взагалі для навчання, це хороший варіант, який не розчарує. Гідний екран, багата комплектація та чудова автономність – це головні переваги цього пристрою. З мінусів назвав би періодичні мікролаги в системі та невеличкі засвіти по периметру матриці, але це досить популярна болячка не о лед екранів. А тепер нагадую, що все це у сукупності коштує сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І якщо ви шукали якісний планшет за ці гроші, то Oscal Pad вісімнадцять може стати чудовим варіантом. Посилання залишаю в описі цього відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій власний час та залишає Великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А ще в описі відео, крім посилання на Oscal Pad вісімнадцять, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки. Тож підписуйтесь. Поруч зі мною, як завжди, з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Не бачу причин робити якось інакше. Мене весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!